В цьому відео ми поговоримо про турбіну двигуна внутрішнього згоряння. А саме, будову, види, принципи роботи турбіни, причини поломок, а також наслідки неправильної експлуатації турбіни. Всім привіт! Мене звати Михайло Дяків, в мене все про автомобілі. Якщо саме вам потрібні якісні автозапчастини, звертайтесь за номером в описі під відео. І вам допоможуть підібрати саме те, що вам потрібно. Турбіна двигуна являє собою частиною системи турбонадува, яка призначена для додаткової подачі холодного повітря в циліндрі двигуна. Для якісної роботи двигуна внутрішнього згорання необхідна відповідна кількість палива та повітря, які формують повітряно-паливну суміш. І чим більше такої суміші в двигуні згорає, тим більша його потужність. В простих атмосферних двигунах без системи турбонадува холодне повітря в циліндрі всмоктується за допомогою поршня, який рухається вниз та засмоктує відповідну кількість повітря відповідно до об'єму циліндра. Тому атмосферні двигуни мають меншу потужність, ніж двигуни з системою турбонадува. Систему турбонадува придумали, щоб збільшити під тиском подачу холодного повітря в камеру згорання за допомогою компресора. Цікавий факт: якщо на простого атмосферного двигуна поставити систему турбонадува, то його потужність може збільшитись від 20 до 30% без втрати палива. Тому що основною функцією турбокомпресора являється посилення кінських сил в автомобілі. Основною деталлю системи турбонадува являється компресор. І завдяки компресору холодне повітря зжимається під тиском і подається в циліндри двигуна. Існує три види приводу компресора. Перший механічний, який працює за допомогою системи ремнів від двигуна. Другий турбонагнітач – це коли компресор працює за допомогою енергії вихлопних газів. Такий вид приводу називається турбокомпресором, або, як ви привикли його називати, турбіною. Третій – турбіна з електроприводом, яка вміє не тільки розкручуватись за допомогою енергії вихлопних газів, але й завдяки ще й своєму електромотору. Найпоширенішим типом приводів, звичайно, є турбокомпресор, який працює за допомогою енергії вихлопних газів. Недоліки. В конструкції турбокомпресора є один суттєвий недолік. А саме, на низьких оборотах двигуна енергія вихлопних газів є дуже маленькою і не дозволяє розігнати компресорне колесо до відповідних частот, необхідних для подачі зжатого повітря в блок циліндра. В автомобільній тематиці є таке поняття, як турбояма. Це коли автомобіль працює на низьких оборотах, а компресор ще не набрав відповідних оборотів для того, щоб включитися. Як це відбувається? Наприклад, ви хочете розігнатися з другої передачі, але обороти мотора низькі. Ви нажимаєте на газ і відбувається затримка. Пів секунди, секунда. Ну і після цієї затримки мотор набирає обороти, щоб подати вихлопні гази в компресорне колесо.
в необхідній кількості, скільки потрібно для запуску. В народі про це кажуть: важко мотору, не ті обороти, а насправді це є турбояма. Для того, щоб вирішити питання з турбоямою, автовиробники придумали використовувати два компресора. Один з яких би працював на низьких оборотах, а другий би працював на високих оборотах. Таке поєднання турбокомпресорів назвали бітурбо. Тобто на одному двигуні поставили два турбокомпресори. Завдяки такому способу, коли ви розганяєтесь, завжди один із компресорів буде вам працювати. Другим методом боротьби з турбоямою є поєднання класичного турбокомпресора, а також механічного нагнітателя на низьких оборотах. В такому випадку на низьких оборотах буде працювати компресор від механічного приводу, а на підвищених оборотах буде працювати класичний турбокомпресор від енергії вихлопних газів. Така система називається системою подвійного турбонаддува. До речі, використовується в двигунах TSI в Volkswagen. Третім способом боротьби з турбоямою є використання компресорів зі змінною геометрією, які підстроюються під відповідні режими роботи двигуна. Давайте зараз поговоримо про будову турбіни, щоб плавно перейти до питання правильної експлуатації турбіни. Справа в тому, що турбіна працює з дуже великою частотою обертання вала. Це десятка, а то й сотні тисяч обертів в хвилину. Тому на цих оборотах на вал ротора встановлюють не класичні підшипники, в яких є шарики та ролики, а підшипники ковзання. Вони являють собою два з'єднаних між собою кільця, між якими подається мастило під високим тиском. І друге кільце успішно повзає по валу ротора. Турбіна розігрівається до дуже високих температур, і цю температуру вона передає підшипникам ковзання, а також мастилу, ну і само собою валу ротора. Якщо перегріти мастило, то коли воно вигорає, створюються тверді частки у вигляді нагару, які зношують ці підшипники. А само собою підшипники зношують вал ротора, де утворюються зазори, і автоматично вал ротора може люфтити. А як ви знаєте, люфт вала ротора є джерелом попадання розпеченого мастила в впускний і випускні колектори. Ну і також може воно просочуватись через ущільнювачі, які призводять до запотівання. І в результаті у автомобіля тоді появляється чорно-синій дим. Підвищується розхід масла, появляються масляні плями, що в кінці кінців призводить до ремонту або заміни турбіни, що є дуже дорого. Як саме можна перегріти мастило в турбіні двигуна? Перше, синдром Шумахера. Ви систематично доводите оберти двигуна в червону зону. Таким чином можна перегріти двигун та й турбіну. Друге.
Ви приїхали додому після роботи чи тривалої поїздки і зразу виключили автомобіль. В такому випадку ви залишаєте турбіну нагрітою. І після виключення запалення в автомобілі ви лишаєте цих самих підшипників, які я попередньо говорив, валу ротора, рециркуляції мастила, що призводить до нагару. Ну і третє – неякісне мастило. Мої рекомендації. Для того, щоб ваш турбокомпресор працював справно, вам потрібно дотримуватись трьох простих правил. Перше. Вчасно замінюйте масло відповідно до регламентних робіт. Друге. Заливайте масло тільки перевіреного виробника. Третє. При закінченні або початку їзди дайте своєму автомобілю попрацювати хоча б 2 хвилини на холостому ходу.